Чи сама весна, чи німфа квіткова, сон солодкий бачить жінка загадкова, метелики жваві колискову грають, ромашки сяйні теплом огортають. Вона чекала на кохання, у росах спала квітка рання, у ковдрі снів був цілий світ, то все було в початку літа. Тиха ніч, вже не чути ні звука, ні слова, лиш думки наодинці зі мною, поринаю у сни свої кольорові, розмальовані мріями, щастям, любов'ю. Настала ніч, закрила очі, і сняться сни мені дівочі, що поміж хмарами літаю, свого коханого шукаю. В чарівній казці із ромашок на крилах щастя між зірок літала я, як вільна пташка, такий весняний був мій сон. У вирі снів душа летить, туди, де кличе її небо, де відпочине хоч на мить, бо важко тут мені без тебе. Порину знову я в долоні сну, щоби побачитися з тобою, щоби згадати ту дивну весну, у якій щастя текло рікою. Без тебе я, наче без крил, душа моя щось більше не літає. Порину я у сонний вир, хоч там тебе я, може, пострічаю. Мені наснився сон придивний, я на галявині чарівній, навколо квіти, чудеса, ніким не займана краса. І я танцюю в тій красі, бурлю незайманій росі, така щаслива, бо диво там кружляє за мною по п'ятам. Прилинула у сни мої весна, у пелюстковім дивоцвіті, крутилися метелики, цвіла душа у цій казковій миті, і вільна, і бурхлива, мов весна, у пелюстковім дивоцвіті вирувала, у барвах радості ніжно цвіла, у щасті грайливо танцювала. Ти мені наснився, милий, світанково, як метеликом до мене прилітав, ніжно цілував вуста мої медові і чарівною ромашкою назвав. Мені здається, я й досі сплю, і навіть прокидатися не хочу, в тих снах казкових досі ще люблю, і ти цілуєш мої сонні очі.
З тобою у вирії снів лечу на розвеснених крилах. О, як би я, любий, хотіла втопитись у річці почуттів, втопитись, але ж не втонути. Так хочеться в щастя пірнути, пливти там на мрійних вітрилах, щоб сонце надії світило. Вже сон торкається очей, розправлю зношені вітрила і попливу у засвіти ночей, допоки є у мріях моя сила.